Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала запашні пиріжки з яблучним повидлом. Ділюся з вами рецептом. Це дуже вдалий рецепт дріжджового тіста. Приготування. В миску влити тепле молоко. Дріжджі пресовані розкришити і додати до молока. Розмішуємо до розчинення дріжджів. До яєць додаємо цукор і збиваємо вінчиком чи міксером. Додаємо сіль, ванільний цукор. Все поєднали і збиваємо до утворення однорідної маси. Яєчну масу вводимо в молоко з дріжджами. Додаємо оцет. Додаємо цедру апельсина. Цедру апельсина додаєте за бажанням. І добре розмішуємо. Додаємо вершкове розтоплене масло. Далі додаємо просіяне борошно. Борошно додаємо в два етапи. Розмішали і додаємо решту борошна. Розмішуємо ложкою чи лопаткою. Додаємо рафіновану олію. Замішуємо тісто, щоб тісто вбрало в себе всю олію. Викласти тісто на робочу поверхню і продовжуємо вимішувати п'ять-сім хвилин. Я вимішувала п'ять хвилин. Тісто борошном не забивати. Щоб тісто не прилипало до рук, руки змастити олією. Вимішане тісто вийшло ніжне і м'яке. Помістити в миску і відправити в тепле місце для підйому на півтори-дві години, зверху накрити кухонним рушником чи харчовою плівкою. Минуло дві години, тісто гарно підійшло і збільшилось в об'ємі. Викласти на робочу поверхню. Тісто вийшло пухке і м'яке. І розділяємо на однакові частини. З кожної частини сформувати кульку. Формуйте так, як подобається вам. Я тісто розділила на двадцять кульок, можна і на більше. Формуйте пиріжки на свій власний смак. Начинка у мене яблучне повидло. Начинка може бути будь-яка. Такий спосіб формування пиріжків дуже вдалий. При випіканні начинка не витікає.
Таке формування пиріжків дуже легке. Кожна господиня має свій рецепт і готує по-своєму. Можливо, і вам сподобається мій рецепт. І такий спосіб формування пиріжків. Деко застелити пергаментом чи рукавом для запікання і змастити олією. І викласти сформовані пиріжки. І залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб пиріжки підійшли. Пиріжки підійшли, зверху змастити збитим яйцем. Випікати в попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят п'ять градусів двадцять п'ять-тридцять хвилин. Слідкуйте по своїй духовці. Готові пиріжки вийняти з форми. Зверху накрити рушником і залишити до остигання. Ось такі пиріжки у мене вийшли, смачні, пухкі та запашні. Готуйте, хай вдається, всім смачного!